Привіт! Сьогодні ми візьмемося за одну з найцікавіших тем української граматики – за дієприкметник. Знаєте, це таке слово-гібрид, яке поєднує в собі і дію, і ознаку, роблячи наше мовлення значно виразнішим. Ну що ж, давайте розбиратися, як ним правильно користуватися. І от одразу головна загадка. Дивишся на таке слово і думаєш, це взагалі що? З одного боку, воно ніби описує якусь ознаку, як звичайний прикметник, а з іншого, в ньому чітко відчувається якась дія, процес, як у дієслова. Так що ж це за звір такий? А відповідь ось яка. Дієприкметник – це насправді особлива така собі прокачана форма дієслова. Він ніби взяв найкраще з двох світів і ознаку предмета показує, і робить це через дію. Ось тут добре видно його подвійну натуру. Дивіться, від дієслова він успадкував вид – доконаний чи недоконаний, час, теперішній чи минулий, і, що важливо, здатність мати залежні слова, ну, наприклад, написаний ким – автором. А от від прикметника йому дісталося питання «який», «яка», «яке» і вміння змінюватися за родами, числами і відмінками. У цьому і вся його унікальність. Гаразд, з цим розібралися, тепер копнімо трохи глибше. Усі дієприкметники діляться на дві великі групи. І от розуміти цю різницю – це справді ключовий момент. Тут все насправді дуже логічно. Активні дієприкметники показують нам, що предмет сам виконує дію. А пасивні, відповідно, що дія спрямована на цей предмет ззовні, тобто хтось або щось інше виконує дію над ним. Давайте на прикладі. Ось тремтячий голос. Хто тут виконує дію? Сам голос. Він сам тремтить. Це є активний стан. Суб'єкт діє самостійно. Все просто. А тут уже зовсім інша картина. Покинуте птахами гніздо. Гніздо ж не виконувало жодної дії, правда? Воно навпаки зазнало дії. Його покинули. Хто? Птахи. Це ідеальна ілюстрація пасивного стану. Добре, йдемо далі. Тепер подивимося, як ці окремі слова, ці цеглинки складаються у більші конструкції. Коли біля дієприкметника з'являються залежні слова, ми отримуємо так званий дієприкметниковий зворот. Отже, що це таке? Все елементарно. Беремо дієприкметник, додаємо до нього слова, які його пояснюють, і вуаля, маємо зворот. Тобто не просто написаний, а, скажімо, написаний талановитим автором. А тепер увага! Мабуть, найважливіше правило пунктуації пов'язане з дієприкметником. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть після того слова, яке він пояснює, ми зобов'язані виділити його комами з обох боків. Це просто залізне правило, яке треба запам'ятати. Проте, як завжди, є виняток. Якщо дієприкметник є частиною присудка, то весь зворот комами не виділяється. Наприклад, у реченні «Мій перший вірш написаний в окопі» слово «написаний» – це присудок, тому жодних ком тут не потрібно.
Так, з комами, сподіваюсь, зрозуміло. Тепер давайте про правопис, а точніше про дві типові орфографічні пастки. Перша – це як писати дієприкметники з часткою «не» – разом чи все ж таки окремо. Ось ця схема – це просто знахідка, справжній помічник. Тут логіка дуже проста. Якщо біля дієприкметника є залежні слова, або є протиставлення зі сполучником «а», або він виступає присудком, тоді «не» пишемо окремо. В усіх інших випадках зливаємо в одне слово. Просто йдемо по кроках.
Другий такий поширений камінь спотикання – це вибір між однією та двома літерами «н» у суфіксах. Давайте розберемось, коли потрібна одна, а коли аж дві.
Правило тут таке. У звичайних пасивних дієприкметниках ми пишемо одну літеру «н» – це стандарт. А от подвоєння дві ен ен з'являється тоді, коли слово, по суті, вже перейшло в розряд прикметників, має наголошені суфікси «ан» або «ен» і виражає якусь найвищу міру ознаки. Ну, наприклад, нескінченний або незрівнянний.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ось вам такий собі чек-лист з ключових моментів, який допоможе впевнено почуватися з дієприкметниками.
Отже, що найголовніше треба винести? Перше. Дієприкметник – це гібрид дієслова і прикметника. Друге. Активний – діє сам, пасивний – дія спрямована на нього. Третє. Зворот стоїть після означуваного слова, ставимо коми. Четверте. Біля дієприкметника з «не» є залежне слово, пишемо їх окремо. І п'яте. Дві ен ен – це для посилення ознаки в прикметниках із певними суфіксами. Ось, власне, і вся основа. І наостанок питання на подумати. Коли ми опановуємо дієприкметники, ми можемо створювати набагато багатші, точніші та елегантніші речення. То як саме ці слова-гібриди здатні зробити наше власне мовлення сильнішим і виразнішим?